Офіціантка щодня таємно годувала тихого хлопчика. Одного ранку до її закусочної під'їхали 4 джипи. Закусочна стояла на розі старої дороги, що вела з міста до передмість. Маленьке приміщення зі стертими вивісками, вицвілою плиткою і запахом смаженої картоплі, який не вивітрювався навіть уночі. Сюди заходили далекобійники, робітники з будівництва навпроти, водії маршруток і часом ті, кого життя саме вивело за край мапи. Марина працювала тут уже 5 років. Без ілюзій, без розчарувань. Просто робила свою справу, приносила тарілки, витирала столи, приймала гроші. Усі знали її як привітну, але небагатослівну жінку. Вона не питала зайвого, і за це її поважали. Одного разу, на початку осені, коли холод починав лоскотати вуха вже вранці, вона помітила хлопчика. Він з'явився нізвідки. Маленький, худий, у поношеній куртці, що була йому замала. Він сів у найдальший куток закусочної під стіну. Не замовив нічого, лише сидів, стискаючи руками рюкзак. Марина спершу подумала, що він чекає когось, або що просто сховався від дощу. Але коли минуло півгодини, і хлопчик все ще сидів з опущеною головою, вона щось у собі відчула, не жалість. Більше якесь дуже давнє і дуже чітке знання. Іноді мовчання говорить більше, ніж будь-яке прохання. Вона підійшла до кухні, без пояснень, просто взяла тарілку супу, два шматки хліба і чашку теплого чаю, поставила перед хлопчиком. Нічого не сказала. Він підняв очі, великі, темні, насторожені, кивнув, ледь помітно, і почав їсти. Це повторилось наступного дня і ще наступного. Хлопчик з'являвся приблизно в один і той самий час, завжди сідав у той самий кут, ніколи не говорив першим. І Марина знову ставила перед ним тарілку, суп, іноді гречку, іноді омлет. Завжди щось просте, тепле, завжди без чеку. Ніхто особливо не звертав на нього увагу. Всі були зайняті своїми кавами, своїми розмовами про ціни на бензин і ремонт траси. А Марина просто продовжувала, без розпитувань, без «звідки ти?», без «чому ти тут?». Бо іноді допомога – це невеликі жести і не гучні обіцянки. Це просто тарілка супу, поставлена мовчки. Перед тим, хто сам ніколи не попросить, і ця тиха звичка стала частиною її днів, як шум витяжки, як скрип старих дверей, як серце, яке працює навіть тоді, коли все інше здається байдужим. Хлопчик з'являвся майже щодня, завжди сам, завжди мовчки, заходив тихо, ніби боявся потривожити простір, і сідав на своє місце в кутку, біля запітнілого вікна, часом виймав із рюкзака зошит і щось писав або малював, часом просто сидів, спостерігаючи за людьми крізь скло. Марина помічала, він не просив нічого, Навіть поглядом, і не ховав обличчя, як це роблять діти, які бояться, що їх виженуть. Він ніби приймав своє місце тут, ненадовго, ненав'язливо, як тінь, що заглядає в кімнату під вечір. Вона щоразу приносила йому їжу – чай, суп, шматок пирога, іноді печиво, якщо встигала щось спекти сама. І кожного разу хлопчик, приймаючи їжу, легко й дуже серйозно кивав. Так, ніби дякував не лише за їжу, за саму можливість бути тут, серед тепла і людського руху. Марина ніколи не ставила питань, не питала, де його батьки, чому він сам, чому приходить у той самий час і чому завжди йде перед сутінками. Це стало її особистим правилом, вона сама його вигадала і дотримувалась із тією ж суворістю, з якою люди дотримуються обітниць – не питати, не змушувати говорити, просто прийняти. Інші відвідувачі майже не помічали його. Водії перекидалися новинами про ремонт дороги, далекобійники обговорювали ціни на солярку, студенти за сусіднім столиком дивилися щось на телефонах, сміючись у голос. Світ у закусочній жив за своїми законами, світ за її вікнами за іншими. А в цьому маленькому кутку під старим вікном жив зовсім інший закон – закон тиші, закон прийняття. Хлопчик їв неквапливо, завжди залишаючи на тарілці крихти акуратно складеними, ніби дякував не словами, а порядком. Марина іноді ловила себе на думці, що чекає його. Коли у дверях дзвонив старий дзвіночок і вона бачила знайоме худе обличчя в капюшоні, їй ставало трохи легше, бо був у цьому мовчанні якийсь сенс, який не потребував пояснень. І поки всі інші жили своїми справами, вона знала точно, іноді варто просто бути поруч, без питань, без вимог і чекати. Не тому, що чекаєш чогось особливого, а тому, що просто правильно. Того ранку Марина відкривала закусочну, як завжди, неквапливо, з автоматичними рухами. Протерти столи, розставити стільці, увімкнути кавоварку, запустити стару плиту. Дощ барабанив по даху, і весь світ здавався трохи сонним, зім'ятим, ще не готовим до нового дня. Година була рання, клієнтів поки не було. Лише запах свіжої кави розливався по приміщенню, обіцяючи, що скоро закусочна оживе своїм звичним ритмом. Марина нахилилася поправити скатертину на одному зі столиків, коли за вікном почула звук шин, що зупиняються. Глухий, важкий, не як у стареньких машин місцевих. Вона глянула через запітніле скло і завмерла. До закусочної під'їхали 4 чорні джипи, великі, блискучі, з затемненими вікнами. Такі тут не їздили.
Такі не зупинялись за кавою і бутербродами. Двері першого джипа відчинились. З нього вийшли чоловіки у темних костюмах, строгі, з рухами людей, які звикли тримати ситуацію під контролем. Їхні обличчя були спокійними, відстороненими, але напруженими. За ними інші, трохи молодші, у спортивному, але дорогому одязі. Вони не виглядали розгубленими, не виглядали як випадкові відвідувачі. Марина відчула, як всередині щось стислося. Двері закусочної відчинились. Дзвінок над дверима, що завжди звучав як легкий дзвін, тепер пролунав різко, майже тривожно. Чоловіки увійшли, оцінили приміщення одним рухом очей. І тільки тоді вона побачила серед них знайому постать. Хлопчик, той самий, стояв між двома високими охоронцями в чистому новому одязі, але з тим самим поглядом, трохи втомленим, трохи настороженим і водночас рішучим. Він побачив Марину і посміхнувся. Тепло, беззахисно, справжньо. І вона зрозуміла: він не випадково тут, він привів їх сюди. Марина стояла за стійкою, тримаючи в руках рушник, який так і не встигла покласти на місце. Весь світ наче зупинився в очікуванні, кавоварка шуміла глухо, дощ монотонно бив у вікна, а в дверях стояли незнайомі люди в дорогому одязі, які виглядали так, ніби знали, що робити у будь-якій ситуації. Хлопчик зробив кілька кроків уперед. Один із чоловіків, що супроводжували його, нахилився до Марини і коротко сказав: «Ми просимо вас залишитись. Він хоче поговорити». Марина кивнула. Слова застрягли десь у горлі. Хлопчик підійшов ближче і, як завжди, без зайвих рухів, витягнув з кишені маленьку фотографію, простягнув їй. На фото була будівля, величезна вілла за містом, фонтани, автомобілі, охорона біля воріт. «Там я живу», – тихо сказав він. Голос прозвучав твердо, без хизування. Він підняв очі. Тобто жив. Марина дивилася на нього, все ще не розуміючи до кінця. «Я втік», – продовжив хлопчик, «тому що вдома було багато всього – їжі, іграшок, навіть власна кімната в два поверхи, але не було мене. Ніхто не помічав, чи я є, чи мене немає. Ніхто не говорив зі мною, ніхто не бачив». Він замовк, кулачки в кишенях затислись так міцно, що посиніли пальці. «А тут ви принесли мені суп, не питаючи, хто я, не питаючи, скільки в мене грошей, не тому, що треба, а просто так». Його голос не зривався, він не плакав, він говорив рівно, доросло, так, як іноді вміють тільки діти, що надто швидко виросли. «Коли мене знайшли, Він показав у бік людей у костюмах. Я сказав їм, що перш ніж поїхати додому, хочу зайти сюди, подякувати. Марина дивилася на нього і відчувала, як щось незриме рухається десь глибоко всередині. Не біль, не розчулення, а якесь тяжке, справжнє тепло, те, що не виплакати і не вимовити. Люди в костюмах стояли мовчки. Вони не підганяли, не перебивали. Вони чекали. Хлопчик ще раз глянув на Марину. Тепер зовсім інакше, ніби між ними було укладено угоду, яку не треба підписувати паперами. «Дякую», – сказав він. І цього було досить. Більше нічого не треба було пояснювати. Коли хлопчик закінчив говорити, один із чоловіків у костюмі, старший на вигляд, зробив крок уперед. Його рухи були стриманими, обличчя зосередженим. Це був батько, впливовий, відомий, звиклий вирішувати питання одним підписом або одним дзвінком. Він подивився на Марину довго, ніби намагався зрозуміти, що за людина стоїть перед ним, і, не сказавши зайвих слів, дістав конверт. Важкий, запечатаний, без написів. «Це не плата, – сказав він тихо, – це вдячність за те, що зробили більше, ніж будь-хто з нас. Просто прийміть». Марина подивилась на конверт, потім на хлопчика, а потім в очі його батька. Довго, спокійно і повільно похитала головою. «Ні», – сказала вона рівно, – «мені не треба». Чоловік ледь нахмурився, ніби не одразу зрозумів. «Будь ласка», – повторив він, трохи тихіше, вже без звичної впевненості. «Це правильно». Але Марина лиш усміхнулась, сумно, по-доброму. Правильно, це коли робиш не для подяки і не для грошей, просто тому, що бачиш, що потрібно. Вона обтерла руки об рушник, що досі тримала, і повернулась до кавоварки. Чоловік залишив конверт на стійці, але вже знав, вона його не візьме. Хлопчик ще раз усміхнувся Марині і повільно вийшов за двері, супроводжуваний усією процесією. Чотири джипи знову загуркотіли мотором і зникли за поворотом, лишивши за собою лише слід мокрого асфальту. Закусочна знову занурилась у звичний ранковий шум. Кавоварка плювалась паром, стара радіостанція скрипіла хітами десятих років. Вхідні двері раз по раз дзенькали від нових клієнтів. Марина повернулась до роботи, приймала замовлення, витирала столи, подавала каву, все як завжди. Але щось у повітрі змінилось. Ті, хто заходив, уже знали. Не всі до кінця розуміли деталі, але відчували, за цією звичайною закусочною, за цією простою офіціанткою стояло щось більше, бо великі вчинки не потребують заголовків. Вони живуть у простих речах, у тарілці супу, у мовчазному кивку, у тому, що робиться не для себе, а для того, щоб один маленький хлопчик у великому холодному місті знайшов своє місце біля теплого вікна.